Привіт, цар полів. Ну що, попрацюємо? Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Я недаремно тримаю царя полів за його шию. Через те, що, друзі, в цьому році багато аграріїв надію на нього роблять. А що ще можна посіяти? Кукуруза одні збитки, пшениця збитки, ячмінь збитки, ціни немає, реалізації немає, кордони закриті. Ну, взагалі проблем, але ми сьогодні не про це. Ми будемо говорити про те, а як рішати ці проблеми. Друзі, і сьогодні річ піде дуже про цікаву тему. Це, а чи можна сіяти соняшник по соняшнику? Я зразу відповім, не буду затримувати вас. Можна. Ваше поле, ваші гроші, можете сіяти все, що хочете по соняшнику. Чи соняшник, чи гарбузи, чи кавуни, чи, можливо, іншу культуру. Але розумієте, що це все так, іронія. Друзі, дуже багато аграріїв, фермерів в цьому році в зв'язку з відсутністю прибутку, в зв'язку з відсутністю дохідності, рентабельності, взагалі, ну, самі знаєте, будуть сіяти соняшник по соняшнику. А що робити? І хай мене простять науковці, якщо скажуть там, а сівозміна, а як же так? Виживати потрібно, війна в країні. І багато господарств взагалі може залишитися просто навіть без землі, через те, що немає прибутку і вже деякий рік підряд. І тому будуть сіяти, я не кажу, що це правильно, але соняшник по соняшнику будуть сіяти. І тому це відео для вас, і рекомендую його подивитися до кінця. Я ще коли навчався в інституті, ну, тоді інститути були, це зараз університети. Друзі, в сівозміні соняшник рахували десятим полем, тобто всього 10%. А в Західній Україні, ну, наприклад, Львівська область, ще тоді соняшник взагалі не висівався. Він тільки на початку 2000-х років з'явився. І сьогодні там отримують аграрії врожаї по 35, по 40 центнерів з гектару. Тому, друзі, ми прекрасно розуміємо, що таке сівозміна, Що соняшник виносить вологу, не залишає там в метровому, півтораметровому шарі вологу, що це хвороби, що це склероція, біла гниль. Ми все прекрасно це розуміємо, які загрози несе відсутність сівозміни. Але якщо ви все-таки підете на цю крайність, то хочемо дати вам поради, все-таки, а як отримати урожай по соняшнику, якщо ви сієте соняшник. Через те, що все-таки ми хочемо, щоб ви були ефективними і отримували хороший дохід, навіть якщо йдете на такі крайні заходи. По-перше, друзі, необхідно розібратися, в якому ви регіоні. Якщо ви дійсно на заході України, де дуже багато вологи, то соняшник по соняшнику – це ризиковане діло. Через те, що біла гниль, сіра гниль, яка накопичується на полі, вона може знищити на нівець урожай і не поможуть ніякі фунгіциди, друзі. Аргентина 2002-2003 рік, коли в країні висівалося більше 4 мільйонів гектар соняшнику, фомопсис у фермерів в зв'язку з відсутністю сівозміни знищив урожай. І вони тоді вже перейшли на сою, на кукурузу і скоротили в рази площі соняшнику. Тому в вологих регіонах я не рекомендую займатися цим ризиковим ділом. Та я рахую, що в Західній Україні можна і сої займатися і отримувати хороші результати по сої. А в основному це будуть робити аграрії на півдні України, можливо, східна частина, де менше вологи. І тому, друзі, необхідно розібратися дійсно з кліматом. Соняшник досить багато забирає вологи. У нього високий транспіраційний коефіцієнт за 600. І він багат для того, щоб, якщо ви отримали в минулому році врожай 3 тони, то ви розумієте, що на формування однієї тони десь при транспіраційному коефіцієнті 600, то соняшник забирає дуже багато вологи із нижніх шарів. Оце великий ризик. Далі, друзі, якщо говорити за падалицю, це теж великий ризик, це падалиця по соняшнику. Сьогодні існують різні системи вирощування або різні гібриди, якщо точніше. Це гібриди, які стійкі до євролайтінгу, інгібіторів ацетолактат синтетази, так зване АЛС. Гібриди, які стійкі до трибенурон-метилу, це так технологія «Експрес».
І гібриди, які звичайні, тобто, коли вноситься ґрунтовий гербіцид, або, можливо, застосовується там геліантекс там, чи сальса, ну, ті страхові гербіциди, які сьогодні є на ринку. Тому, друзі, якщо ви в минулому році сіяли, наприклад, євролайтинговий соняшник, то це дуже великий ризик розмістити соняшник знову євролайтинговий і знищувати, наприклад, бур'яни. Ну, відповідно, євролайтинговий соняшник ми не знищимо, падалицю. Але накопичення гербіцидів в ґрунті може призвести до появи стійких бур'янів до євролайтингу. І взагалі може створити дуже велику проблему, коли ви в ґрунті накопичите гербіциди, і вони потім будуть давати післядію на сівозміні на наступні культури. Тому ми не рекомендуємо розміщувати євролайтинговий соняшник по євролайтингу. Якщо ви сіяли, наприклад, звичайний соняшник, то ми рекомендуємо, наприклад, посіяти соняшник, який стійкий до трибенурон-метилу, так звана технологія «Експрес». Ми можемо трибенурон-метилом знищити звичайний соняшник, падалицю і вийти із ситуації. Але, друзі, найкраще рішення – це не спішити з сівбою, почекати, поки падалиця взійде, а потім її заборонувати, щоб не втрачати вологу, тримати всходи. Ну, якщо не виходить заборонувати, можливо, закультивувати, якщо є дійсно волога. І посіяти соняшник пізніше. Тобто вже забрати велику частину буде падалиця все рівно. Але ми більшу, там 80% падалиці, ми знищимо агротехнічними прийомами. Оце друга загроза, друзі. Ну, перша – це волога, дефіцит, друга – це падалиця соняшнику. Далі хвороби. Да, дійсно, після соняшнику накопичується багато хвороб. Фомоз, фомопсис, біла гниль, сіра гниль, суха гниль. Можна перераховувати там більше 20 видів хвороб. Будуть хвороби. Ну, обов'язково, особливо альтернаріоз, септоріоз буде. Але дуже проблемні хвороби це такі, як, наприклад, пероноспороз, несправжня борошниста роса. Тому, друзі, від цієї хвороби дуже важко вилікувати фунгіцидами страховими ваш соняшник. Тому ви підбирайте гібриди, які більш толерантні до несправжньої борошнистої роси. Такі є на ринку. І висівайте в першу чергу їх. Якщо ви в південному регіоні, друзі, може бути вовчок.
Обов'язково вовчок, і його важко, крім євролайтингу, знищити. Тому краще ви підбирайте гібриди, які стійкі там 7-расові до 7 рас вовчка. Да, сьогодні є вже і 8, і 9 раса, але вони тільки з'являються. Тому необхідно обов'язково підбирати гібриди, які стійкі до вовчка і толерантні до ряду хвороб. Але якщо все-таки ви і працюєте, обов'язково треба буде працювати з фунгіцидами. Ми порадимо, друзі, фази 2-3 пар листків, обробіть ваші посіви таким недорогим фунгіцидом на основі, наприклад, карбендазиму. Він знищує інфекцію, яка є на рослинних рештках, карбендазим. Класний продукт, він давно вже на ринку. Можна інші взяти продукти з бензимідазольної групи, наприклад, на основі беномілу. 2-3 пари листочків, перше внесення ми робимо тільки цим фунгіцидом. Він багато грошей у вас не забере. Далі, друзі, коли вже буде фаза бутону, так звана фаза зірочки, ми застосуємо з вами фунгіциди вже більш така системної дії. На основі, можливо, флутріафолу, на основі боскаліду чи інших діючих речовин із класу інгібіторів сукцинат-деногідрази, тобто SDHI групи. Через те, що якраз багато цієї інфекції, проблемних хвороб, фомоз, фомопсис, вони будуть ну, знищувати рослину. І ці фунгіциди, якраз ці діючі речовини, вони дадуть можливість зменшити захворювання на посівах. І ми порекомендуємо ще фазу цвітіння, всередині цвітіння, це після обробки по зіроці десь пройде вже до 20 днів, коли він буде вже цвісти ну, все поле, застосувати вже також продукти. Ну, мені подобаються фунгіциди на основі флуопіраму. Ну, так званий є група фунгіцидів, ви, мабуть, знаєте. І вони дійсно в фазу цвітіння захищають соняшник і від сухої гнилі, і від склеротинії, і від фомозу. Це дуже класний продукт, і ми рекомендуємо. Які ще загрози, друзі, соняшник по соняшнику? Їх багато. Основні ми назвали. І для того, щоб отримати, а ми ж говоримо, щоб ви отримали врожай не 1,5 тони, через те, що соняшник по соняшнику сьогодні багато вирощують, отримують свої 1,5 тони. А ми хочемо, щоб ви отримали 3 тони. А це можливо, навіть сіючи соняшник по соняшнику. В минулому році ви отримали, наприклад, 4 тони, а в цьому році ви отримаєте 3 тони. Це хороша економіка також. Можна вже і 3 фунгіциди застосувати.
Я тебе слухала і розуміла, що це буде дуже актуальна тема, може бути актуальна тема в цьому році. А як ти гадаєш, яка посівна площа буде посіяна в цьому році в Україні соняшнику?
Ну, якщо було посіяно 4 мільйона десь 600 тисяч гектар, ми не рахуємо вже території, які тимчасово зайняті. Сьогодні їх дуже багато. З ними воно було більше, але я рахую десь 5,5 мільйонів, тобто на мільйон буде посіяно більше. Чому це я так вважаю? Через те, що скоротиться кукурудза, десь пшениця не досіяна, відповідно до плану десь півмільйона гектар. Скоротиться кукурудза також десь, я врахую, теж на півмільйона гектар. Ну, десь там за рахунок інших культур, трошки за рахунок ячменя. Соя, я рахую, що вона також трошки збільшиться, можливо, до 2 мільйонів. Але соняшнику десь буде 5,5, думаю, 6 мільйонів точно не буде. 5,5, 5,6 мільйонів гектар.
А який відсоток цього соняшнику, ти гадаєш, буде посіяно соняшник по соняшнику?
Ну, я рахую, що буде посіяно відсотків 20, не менше.
Соняшник по соняшнику.
Соняшнику по соняшнику, да. Через те, що, дивись, якщо говорити за економіку, навіть при тих цінах на соняшник, то все рівно аграрії отримують, хоч і незначний, але прибуток. Його можна продати, є перша форма, друга форма, аграрії знають, що це таке. Але олію, да, я ще не сказав про олійність. Через те, що соняшник по соняшнику, це також проблема ще й олії. Необхідно, щоб і олія була за 40%. Тому необхідно обов'язково добрива, друзі, давати при старті. Обов'язково, особливо, щоб і калій був, це олія, і фосфор. Тому якість і кількість олії також має важливе значення. Я десь так от, ну, відповів на питання, що 20% може бути посіяно. Це немало.
Ну, дивись, у нас вже є серія відео по пшениці, серія відео по озимому ріпаку. І мені ось на думку спало, що може треба зазняти серію відео соняшник по соняшнику для аграріїв.
Ну, зробимо такий практичний тур від сівби до збирання соняшнику, да, для того, щоб аграрії дорожню карту, так сказати, намалюємо вирощування соняшнику.
По соняшнику.
В любих умовах, ну, навіть по соняшнику. Я маю досвід також вирощування соняшник по соняшнику. Невеликий, але він є. Навіть експерименти робили, не буду про них говорити. Давно це вже було, років 20, коли на одному полі десь до 10 років сіявся соняшник в монокультурі. Там пишуть, що на п'ятий рік буде падіння врожайності 26%, це наукові дані. У нас були значно менше падіння врожайності.
Ну, тому спонсорство вітається, і ми для спонсорів нашого каналу започаткуємо таку серію відео в цьому році.
Ну, при тому, що це незначні кошти, спонсорська допомога. Є у нас три види спонсорства. І я рахую, що хай стають спонсорами аграрії і будуть знати більше. Да, я не сказав ще за систему живлення, друзі. Обов'язково, ну, ви розумієте, що соняшник, він при врожайності 3-4 тони забирає багато поживних елементів, але він багато і повертає. Калію там до 90%, він і фосфору повертає до 60%, і азот повертає з рослинними рештками. Але при посіві для старту, щоб нормально розвинулась коренева система, ви повинні дати все-таки хороші водорозчинні добрива, комплексні, 80-100 кг в рядочок, для того, щоб дійсно коренева система розвинулась класно і вона проникла там на глибину метр, півтора і шукала собі вологу, і рослина добре розвивалася. Тому азотне живлення, друзі, соняшник по соняшнику також необхідно 45 кг азоту дати. І бажано, ви знаєте, що нітратний азот, він просто ну, класно себе почуває. Іменно коли ви вносите там азот в нітратній формі. Це якраз його форма нітратна. Позакореневе внесення також, друзі, це сульфат магнію. 2-3 рази обов'язково по 1,5-3 кілограма, ну до 5 от сили сульфат магнію по листу фоліарно. Можна зробити це в період, коли ви вносите фунгіциди разом. Обов'язково подумайте за бор, через те, що запилення повинно бути нормальне, і соняшник повинен дійсно отримати бор. Друзі, в коментарях напишіть, а що ви порекомендуєте аграріям, коли вони будуть сіяти соняшник по соняшнику? Це також буде цікаво. А якщо у вас будуть якісь запитання, ви розумієте, що я, може, не все назвав через те, що є безліч причин, щоб все-таки відмовитися і не сіяти соняшник по соняшнику. Але сьогодні фінансова ситуація і у вас на фермі, в господарстві, і в державі, вона все-таки заставляє приймати такі крайні, я б сказав би, неординарні рішення. Сьогодні з вами я, Олексій Сергієнко, наша команда Art FieldS. І, друзі, підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка, на якому ви завжди будете отримувати своєчасно хорошу і корисну для себе інформацію. А ваші подобайки, вони дадуть можливість інформацію на каналі піднімати догори і робити її досяжною до широкого кола аграріїв. Хай вони також знають, що робити, щоб бути успішними, прибутковими. До зустрічі на каналі. На все добре. Слава Україні!